Доброго дня! Сьогодні 15 липня, місто Тернопіль. Дозріла бреба на моєму інжирі. Сорт Одеський абориген. Так, куплявся як одеський абориген, а зачепилося було дві бреби. Одна достигла, одна ще ні. Ну і отака вона маленька, але вже аж підв'ялилася. Гарно він закладає основний урожай. Це дуже урожайний сорт. Це другий рік кущикові, бо там я маю одеський абориген, <clears throat> то більший, масивніший кущ, теж в відрі вирощую, то там ще бреба зелена. Ну, зараз розірву, гляну. Ні, нормально. Отака вона, бачите, всередині. Така м'якоть, соковита. Зараз попробую на смак. Дуже приємна. Солодка, в міру солодка, не приторна, але дуже соковита і дуже гармонійний смак. Такий інжир, якого можна багато з'їсти. Бо є такий дуже солодкий, що одну ягодку з'їв і вже не хочеться. Кістянки всередині практично немає. Дуже ніжний. Шкірка чуть-чуть грубувата, але теж нормально прожовується. Єдиний недолік, що мало. Хоча б з десяток. Але будемо надіятися на основний врожай. От він росте у 10-літровому відрі. Бачите, так як я і рекомендую, садити не більше відра як 10. І щороку можна міняти локацію їм. От тут інжир у мене. Оце з Одеси привезений білий адріатичний. Бреби він не дає, не давав в крайньому разі в мене. Основний врожай теж в'яжеться. Не знаю, чи він достигне. Погоди в нас не для інжиру. Днем ще більш-менш, а ночі дуже холодні. Так що сезон інжирів почався. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!